Доброго дня, шановні гості. Ми починаємо другу щорічну конференцію «Сучасне управління та охорона здоров'я». Ідея цієї конференції – це обмін досвідом е, успішних управлінських ініціатив в охороні здоров'я. Мене звати Мирослава Муляр, я буду сьогодні модератором цього заходу. Перед тим, як ми почнемо власне презентацію, я запрошую до слова організаторів нашої конференції, керівника Школи охорони здоров'я Григу Ірину Максимівну. Прошу.
Дякую, Мирославо. Насправді, наша організаторська роль зводилася до нічого, я б сказала. Тому що ми маємо вже багато років роботи школи, і ті випускники школи, яких ви бачите сьогодні, це Мирослава Муляр, Павло Ковтонюк, можливо, ви читали його блог Healthcare Management, це вони все зробили. Власне, ми дотримуємося тієї думки, що управління в охороні здоров'я і взагалі management, він має бути сервісним. Це управління служінням, це наша місія. І е, я думаю, що ця конференція і попередня, які відбулися, вони проілюстрували це дуже добре. Ми даємо вам можливість і ми запрошуємо кращих людей, які досягли а, в своїй галузі, а, в своїх організаціях великого прориву. І тут не ми є хазяєва, це ви є хазяєва. І є можливість поговорити на професійні теми. Я бажаю нам плідної дискусії і а, думаю, що ті вісім доповідей, яких, які ви спланували, вони будуть блискучими. І ми з нетерпінням чекаємо на цей досвід. Ми хочемо його знати, ми хочемо його втілювати. А для мене також було дуже цікаво, що ми планували конференцію на п'ятдесят людей, але вчора ми не знали, що робити. У нас не вистачало бейджів, ми не знали, як людей напоїти кавою, як їх нагодувати, тому що замість п'ятдесяти хотіли прийти двісті.
Я думаю, що це ознака часу, тому що, по-перше, охорона здоров'я застигла галузь, яка не дуже розвивається. І саме завдяки індивідуальним ініціативам і тим гарним практикам, які з'являються, що-небудь у нас міняється. І я думаю, що народ дуже голодний до хороших ідей, до того, щоб дізнатися і поділитися своїми практиками. Отже, давайте ділитися, і це буде, думаю, регулярно. І я сподіваюся, що охорона здоров'я від цього тільки виграє. І, зокрема, наші клієнти і пацієнти. Гарного дня!
Далі я запрошую також до вступного слова Олександра Йосиповича Саврука, керуючого партнера консалтингової компанії ай сі джі, а також керівника програми управління в охороні здоров'я для керівників.
Що не зупинити цей рух, і дійсно ми вже свою роботу зробили. Найважче, ну, ми як викладачі, якщо говорити, там трошки попрацювавши і заклавши якісь фундаментальні речі. Що найважче в викладанні? Завжди легше дати інструментальні знання. Особливо в management це дуже характерно, це швидкі гроші, і з цим можна якось там жити, тішитись і розвиватися. Набагато важче задати стиль, те, що ми називаємо стиль лідерства, який задає, ну, формує, відбирає людей, формує середовище тих, по-іншому сказати, небайдужих, які скептично часом, часом критично, а часом творчо відносяться до, до тої системи, яка склалась, в яку можна було вписатись, заробляти, заробляти гроші там по-різному, так? І, і набагато легше це робити. Але тут збираються люди, які готові упиратись, інвестувати свій час, енергію і а думки, пошук, знання, і цих людей все більше і більше, вони між собою якось все більше і більше спілкуються. Я впевнений, що це якраз буде спроба, сьогоднішня спроба створити ще один крок в сторону тої критичної маси, після якої старі системи, які ми знаємо, старі правила гри, вони так чи інакше мають, ну, можливість бути трансформованими, вони не витримають. Тому я щиро зичу вам натхнення і і бажання, і е, успіхів сьогодні. Я вірю, що тут будуть не тільки досяг, робота буде будуватись навколо не тільки якихось уже здобутків і досягнень, а й відкрито говорити, і Тараса я прошу говорити про те, що не, що, що працювало погано, да, і чому воно працювало погано, для того, щоб ми говорили про те, чому має працювати в інший спосіб і як тепер з цього виходити. Цей крок, шлях, він буде найцікавіший. Дай Боже.
Трошки третій наш організатор – це компанія «МедЕксперт», і я запрошую директора Валерія Миколайовича Базиленка.
Добрый день, уважаемые дамы и господа. Я рад приветствовать наших организаторов и докладчиков, гостей нашей конференции. Я очень надеюсь, что наша конференция станет действительно ежегодной, хоть она сегодня вторая. Очень надеюсь, что она станет в будущем тоже интересным мероприятием для менеджеров из управления здравоохранения. По теме нашей конференции. Сегодня мы переживаем с вами очень непростые времена, и я думаю, что, как сказал один из моих коллег, не каждому довелось жить в такое время, и нам повезло, может быть. Наша задача провести наш корабль через шторма, <laughs> которые нас сегодня ожидают. И я думаю, что практики, которые мы услышим сегодня во время этой конференции, помогут нам почерпнуть лучшие идеи и решения. Девиз нашей компании – это здоровые решения. Я очень надеюсь, что мы с вами поделимся, найдем хорошие идеи, выработаем какие-то общие цели, задачи и научимся друг у друга. Удачи, хорошей практики, хорошего общения, успехов. Всего доброго.